Виконуємо номер 470 із підручника «Алгебра 7» та номер 21.9 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Запишіть суму та різницю першого і другого многочленів і зведіть їх до многочленів стандартного вигляду. І три завдання. Завдання перше. Спочатку суму я взяла наші многочлени в дужки, а потім різницю, суму, різницю, суму, різницю. Розкриваю дужки, перед якими стоїть знак плюс. Знаки доданків в дужках не змінюю. 5y квадрат, додати 2y, відняти 10. Додати 3y квадрат, відняти y, додати 7. 5y квадрат, додати 3y квадрат буде 8y квадрат. 2y відняти y буде y, і мінус 10 додати 7 буде мінус 3. Отримали 8 y квадрат додати y, відняти 3. Тепер знаходимо різницю. Перед першими дужками знак плюс на початку прикладу, тому розкриваємо дужки, знаки в дужках не змінюючи, а перед другими мінус, знаки в дужках змінюємо на протилежне. 5y квадрат додати 2y, відняти 10. Відняти 3y квадрат, додати y, відняти 7. 5y квадрат мінус 3y квадрат, 2y квадрат, 2y додати y, 3y і мінус 10 відняти 7, мінус 17. Отримали 2y квадрат додати 3y, відняти 17. Завдання друге. Спочатку суму розкриваємо дужки 5m куб, відняти m, додати 3, додати 4m квадрат, додати m, відняти 4. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. 5m куб у нас немає подібних доданків, тому переписали. 4m квадрат також.
Мінус m додати m – це 0, і 3 відняти 4 буде мінус 1. Отримали 5m куб, додати 4m квадрат, відняти 1. Тепер різницю знаходимо. Розкрили перші дужки без зміни знаку, а другі змінюємо на протилежний. Мінус 4m квадрат відняти m, додати 4. Знову 5m куб переписали, мінус 4m квадрат переписали, мінус m і мінус m – це мінус 2m, і 3 додати 4 буде 7. Отримали 5m у кубі відняти 4m квадрат відняти 2m додати 7. Переходимо до третього завдання. Спочатку суму. 5p квадрат відняти 2pq відняти 7q квадрат, додати 3p квадрат, додати 2p куб і додати 5q у квадраті. Я запишу тут знизу 5p квадрат додати 3p квадрат. Це буде 8p квадрат. Мінус 2pq і 2pq 0. Мінус 7q і додати 5q. Мінус 7q в квадраті, додати 5q в квадраті, мінус 2q в квадраті. Отримали 8p квадрат відняти 2q квадрат. Ну, а третій приклад перенесу сюди, щоб було зручніше. Це в третьому прикладі різницю знаходжу. Розкриваю перші дужки без зміни знака, а перед другими змінюю в других дужках на протилежне. Ну, тепер звожу подібні доданки. 5p квадрат мінус 3p квадрат, 2p квадрат, мінус 2p куб і мінус 2pq, мінус 4pq, мінус 7q квадрат і мінус 5q квадрат, мінус 12q квадрат. Отримали 2p квадрат відняти 12q квадрат, перепишемо красиво.
І відняти 4pq. Номер 470 із підручника Алгебра 7 та номер 21.9 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.